Друзі, всім привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І сьогодні в нас буде українська національна випічка. Пампушки, або як в нас називають, пончики. Готувати їх можна з різною начинкою, з повидлом, з згущеним молоком, з нутеллою. Або, як сьогодні показую свій варіант, готую без начинки, просто з цукровою пудрою. Пончики виходять за таким рецептом дуже смачні, такі повітряні, ніжні, м'ягенькі, нежирні та в міру солодкі. Тож залишайтеся разом з нами на каналі і давайте будемо готувати їх разом. І для тіста нам потрібно тепле молоко, тепла вода, цукор, також сіль, 2 яйця, ванільний цукор, живі дріжджі, вершкове масло, але можна замінити на соняшникову олію. Ну і, звичайно, нам потрібно борошно. В миску виливаю тепле молоко, виливаю теплу воду. Молоко з водою не повинно бути гарячим, лише теплим. Добавляю цукор та ванільний цукор та добре перемішую. І розмиваю наші живі дріжджі. Можна також використати і сухі дріжджі. Дріжджі я добре розмила, яйця розбиваю і добре взбиваю їх виделкою. І виливаю яйця в миску та добре перемішую. І тепер можу вже замішувати наше тісто. Тісто спочатку буду замішувати ложкою, а потім перейду і буду замішувати руками. Добавляю перед тим сіль і замішуємо тісто. Борошно обов'язково я просіюю. Навіть знаю, що дехто просіює борошно два рази. І кажуть, так набагато випічка різна, получається більш повітряна. Я не знаю, я просію лише один раз.
Скільки піде у мене борошна, я напишу в описі під відео. А у вас може піти або май много, або мало май мало, так як по якості борошно всіх різне. Добавляю на цьому етапі вершкове масло і добре вимішую наше тісто. Вимішую приблизно 10-15 хвилин. Тісто наше дріжджеве, його треба добре, файно вимісити. Змащую олією руки і обмащую тісто та бортики нашої миски. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в кімнаті, аби наше тістечко добре підійшло. Так, подивіться, у мене пройшло 2 години. Тісто у мене підійшло вже в другий раз. Перший раз я його зімнула і всяко воно у мене файно викиснуло на другий раз. Зараз можу приступати та готувати наші пончики. Коврик добре притрясаю мукою, перекладаю частину нашого тіста. Тісто дуже ніжне, м'яке, з ним легко працювати. Припиляю тісто злегка так борошном і розкачую його у пласт, такий тоненький, приблизно товщина його 1,5 см. Я роблю все на око і за допомогою стакана обичного вирізаю кружочки. Залишки тіста збираю і знову буду з них розкачувати і формувати пончики. Може, пончики у мене і не прям такої ідеальної форми, але я готую для нас. І так на швидкоруч, так як для себе готую, так і показую. Залишаю, аби наші пончики маленько підросли. Пончики я всі вирізала і буду обсмажувати їх у олії. Олії потрібно наливати досить багато у сковорідку, так, аби пончики могли плавати, не торкатися дна сковорідки. Олія повинна бути сильно гарячою. І обсмажуємо пончики з двох сторін до золотистої шкоринки. Смажаться вони вже швидко, буквально декілька хвилин і готово. Перевертаю на іншу сторону. Подивіться, які вони вже гарні, повітряні, і запах уже на весь будинок. Забираємо пончики обов'язково на паперові рушнички чи там серветки, аби зайва олія могла увібратися у серветку.
І буквально там пару хвилин, аби вони маленько простили, можна їх буде вже смакувати. Подивіться, які файні, рум'яні, золотисті, так як я й казала. Я всі пончики вже обсмажила. І подивіться, з цієї порції, яку я готувала, получається така доволі велика мисочка готових насмажених пончиків. Показую вам, які вони всередині. Ще такі досить гарячі. Подивіться, які вони такі повітряні, дуже м'ягенькі. Ми вже встигли спробувати. Смачні. Обов'язково ще перед подачею я присипаю їх цукровою пудрою. Ось яка в нас красота. До чаю, до компоту.
Одіяю кодала.
Ну, або ти бери та кусай. Кусай файно, Катько, не грайся.
Я одіяю.
Ти одрізаєш, ну добре, ну. То вже ти грайся, що ти вже одрізала.
Нож, а я удушечку.
Ти моя дегустаторка? Ну, бери, бери кусай, та будеш казати мамі, чи смачний пончик. Ну, бери кусай. Так.
Кухня.
Вкусний, добре.
Я удишу. Я удишу на мене.
Це вона вже з'їла один пончик, а мама вже її просто знімає з другого.
Удишу.
Для наших любих підписників. Ви, підписники, бачили, чи добрі в нас пончики.
Удишу.
Ну, бери ще та їж.
Удишу кусочка.
Ти одрізаєш шматочка.
Шматочок.
Шматочок.
Болите.
Велике дуже. Ой, ти у нас дуже пані.
Я удишу. Вони чудовно тут.
Ну от і все, наші пончики готові. Вони получилися дуже смачні. Я вже спробувала. Вони такі вийшли в міру солодкі. Зато я ще додаю цукрову пудру. Нежирні, повітряні, м'ягенькі та на смак дуже ніжні і приємні. Бачите відео, які вони дуже такі повітряні та м'які. Їх можна готувати, як я вже казала на початку відео, з любими там начинками, з повидлом чи там з вареною згущенкою. Тож сміло готуйте для себе та своїх рідних таку традиційну українську випічку. Вона така, ну дуже така домашня та смачна.
Усім гарно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Гарно дякую всім, хто підписаний на наш канал та дивиться наші відеоролики. За ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете свої відгуки за те, що ви готуєте за мною, довіряєте мені. Всім велике спасибі! Хай вас усіх Господь рясно благословить і до нових смачних наступних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.